Минулої п'ятниці кіровоградська «Зірка» у Чернігові перемогла місцеву «Десну» з рахунком 1-0. А сьогодні кіровоградці вдома приймали харківський «Геліос». Дуже непросту команду, власне, і це довів сам поєдинок. У першому таймі переважно домінували кіровоградці. Вже після 15 хвилини почали створювати моменти. Хороші нагоди для того, аби відкрити рахунок, були у Чичикова, у Щедрого, у Бориса Баранця. Але, на жаль, на перерву команда пішла з рахунку 0-0. А при цьому в першому таймі гості, власне, нічого такого не створили. У другому таймі переважно була рівна гра. У «Зірки» було кілька хороших моментів. Міг забити Ковальов, але не вдалося. А в свою чергу гості нічого такого серйозного біля воріт Павла Поштаренка не створили. Все ж таки на останніх хвилинах матчу кіровоградці могли вирвати перемогу. Олексій Чичиков пробив головою, але м'яч пролетів поруч зі стійкою. Отож матч закінчився з рахунком 0-0, а детальний аналіз цього поєдинку ми вже зробимо у п'ятницю о 20-й годині у програмі «Футбольні пристрасті».